Вітаю вас, дорога церква. Мені радісно, що сьогодні такий чудовий день, потеплішало трошки, і ми можемо зібратися в домі молитви і прославити нашого Господа. І брат сьогодні говорив проповідь Михайла, і я так слухаю, слухаю слова і, і розумію, що моя проповідь, вона буде якби логічним продовженням того, про що щойно говорив Михайло. Моя проповідь, вона буде про совість. Сьогодні я хотів би подивитися на таку рису нашого е, существа, е, то, того, що є в нас, це совість. І цікава, цікава річ совість. Вона інколи говорить, коли, здавалось би, ну, немає на це причин. Інколи вона облічає нас в тому, що, здавалось би, ну, цей світ підтримує деякі речі, каже, та це нормально. А совість каже, ні, це не нормально. І що таке совість? Що таке совість? І я хотів би, щоб ми сьогодні подивилися на таку людину, як апостол Павло, і його слова про совість. Павло дуже багато в своїх післаннях говорив про совість. І ось кілька віршів з Дій святих апостолів, двадцять третій розділ, перший вірш. І поглянув Павло на Синедріон та й сказав: «Мужі, браття, я живу з усією чистою совістю перед Богом до сьогоднішнього дня». А також Дії, двадцять четвертий розділ, шістнадцятий вірш. «Тому я сам намагаюся завжди мати непорочне сумління перед Богом і людьми». Тобто апостол Павло, будучи служителем, він бага-, дуже багато говорив про совість, він е, цінував чисте сумління. Він казав, що будучи е, святою людиною, відділеною для Бога, людина, яка несе служіння, людина, яка є християнином, для неї дуже важливо, як він пише тут, я живу з усією чистою совістю перед Богом до сьогоднішнього дня. Вся совість має бути чиста. Знаєте, є совість, яка, ну так, трішечки чиста. Да? В якихось моментах ми собі дозволяємо таку грішок, а в якихось моментах, ну, так, я такий правильний, я от настільки от тільки цю річ ніколи не робити, а щось інше спокійно. Але апостол Павло каже, совість має бути усі повністю чиста. Також він каже, тому я сам намагаюся завжди мати непорочне сумління перед Богом і людьми. І коли апостол Павло каже «намагаюсь», це означає, що не так вже і просто тримати свою совість в чистоті. Бо ми всі розуміємо, що кожен із нас є грішником. Незважаючи на те, що ми є спасенні люди, ми всі є християнами, Але ми залишаємося грішниками. Ми залишаємося грішниками, і щодня ми згрішаємо. І совість нам дана для того, щоб ми виправляли ці гріхи, щоб ми розкаювалися в цих гріхах, щоб ми становили, стали, щодня ставали кращими. Отже, перш ніж ми почнемо аналізувати слова апостола Павла, хотілося б трохи проінформувати вас про стан справ щодо совісті в наш сучасний час. Ми живемо в цю епоху, не в епоху, коли жив апостол Павло. І, звичайно, з кожним роком міняються моральні стандарти, міняються якісь е, поняття. І совість, вона також підлягає е, таким перегляданню. Багато хто каже, що совість, ну, це така риса характера, яка вона не потрібна. От сучасні психологи кажуть, що психологія, як ми бачили, намагається не стільки зрозуміти механізм совісті, скільки заглушити її. Проникнення масової психології в євангельську церкву вже серйозно підірвало основи біблійних уявлень про роль совісті в житті людини. То сумно, що колективна свідомість сучасного суспільства поступово згасає. Тепер в результаті поширеної філософії «не вини себе» те ж саме відбувається і в багатьох церквах. Тобто не звинувачуй себе. Ти набагато краще, ніж про тебе кажуть. Ти набагато краще, ніж... Ну, не треба себе звинувачувати, бо ти себе пригнічуєш. Ти заважаєш собі розвиватися, ти такий, який ти є. Ось це сучасне такий лозунг, з яким люди йдуть, і психологи вчать цьому. Кажуть, ти такий, який ти є, просто тобі треба звикнути, тобі треба привчити інших, щоб вони сприймали тебе такий, який ти є. І навіть якщо тебе самого совість осуждає, ну, наглядним прикладом ми можемо побачити е, ці ел ге бе те-рух. Е, вони глибоко, ну, нещасні люди, бо кожен із них приходить додому, і він, ну, він нещасний. Вони постійно напирають на християнство, вони постійно щось комусь намагаються доказувати, але в душі вони знають, що вони нещасні. Вони не можуть самі себе пробачити, бо вони розуміють, що вони чинять не так, як за-, ну, не так, як потрібно, не так, як закладено їхньою природою. І багато речей є, які совість наша, вона осуджує, бо вона навчена, бо совість дана нам Богом, і вона знаходиться в нашій, в нашому дусі. Тобто, навіть якщо душа каже, емоції кажуть, та все добре, емоції згідні, розум каже, та ну все, ну все логічно, ну я порахував, ну так всі живуть, все нормально. Інтелект каже, нормально.
Потім воля каже, ну добре, ми приймаємо, ми будемо рухатись саме так, це... А щось в душі знаходиться таке, що каже, ні, ти не так чиниш. Як е, пророк Єремія, здається, чи Єзекіль, казав про те, що вкладу в них, в серце їхнє, слова закону свого. Кожен із нас має в своєму серці, в своїй душі е, частинку, яку вклав Бог. Оцю е, розуміння, що є таким, що є добре, що є погано. І це є наша совість. Вона постійно якби аналізує наші вчинки, наші слова, і згідно з тим вона видає своє, свій якби суд. Кожен із нас судиться своєю совістю. Навіть якщо люди нас не осуджують, ми самі себе часто осуджуємо. Десь зробив роботу, ну, вона може бути не, не так гарно, як тобі хотілося, і ти сам себе виниш, що ну, не так вийшло, як ти хотів. Десь щось недостатньо приклав зусилля, якісь, ну, десь якось відповів комусь не так. Є багато речей, за які ми самі себе судимо. І це робить наша совість. І Святе Письмо вчить нас ніколи не заперечувати свою провину. Навпаки, Біблія говорить, що багато хто з нас винен більше, ніж ми думаємо. Чому так багато людей зараз, ну, не кається? Бо вони думають, що ну, ми не погані люди, ми побудували суспільство, яке, ну, живе за законами, ну, смертність майже там нульова, ми там побороли всякі привички старого світу, всякі упередження, ми тепер живемо, рухаємось швидкими кроками вперед. Є багато речей, які, ну, якби ми перемогли це. Все, з кожним роком, як вчить еволюція, ми стаємо ще кращими. А Писання каже нам, що ми набагато гірші, ніж ми про себе думаємо. Павло писав так. Перше післання до Коринтян, четвертий розділ, четвертий вірш. Хоч я нічого не знаю за собою, але цим я не виправдовуюсь, але Господь суддя мій. Апостол Павло визнавав те, що навіть якщо ми чогось не пам'ятаємо, бо у нас, ну, день, в дні, в день відбувається дуже багато речей. І є багато речей, які ми просто не пам'ятаємо. Тобто це такі моменти, десь щось сказав і забув, і пішов. І совість навіть не мучає, бо ми не пам'ятаємо цього. А апостол Павло казав, що визнавав, що Бог все знає, Бог все пам'ятає. У Бога не, не така, знаєте, пам'ять, як у нас. Сьогодні пам'ятає, а завтра забув. Бог кожен день все пам'ятає, і наша совість, вона якби ці всі спогади, всі наші гріхи, вона запам'ятовує. І одного дня або часу вона нам це нагад-, про це нагадує.
Замість того, щоб заперечувати, змушувати замовкнути, звинувачуючи голос сумління, ми, хто знає Христа, повинні жити Його чистим Словом Божим, слухати Його і вчитися розуміти Його. І понад усе ми повинні зберігати наше сумління у чистоті. Нас вчить Писання, так і апостол Павло нам про це каже. Ми не повинні допустити, щоб добра новина, яку ми проголошуємо, була забруднена світським уявленням, які зменшують почуття провини і заохочують людей дбати лише про власне благополуччя. Да, совість інколи змушує нас робити, ну, вибачитись перед ким-то, перед кимось, коли ти дійсно знаєш, що ти завинив. Ну, проще ж просто пройти, забути, там якось само собою вляжеться. А прийти вибачитися, це, ну, треба переступити через себе. Це важко. Це наше благополуччя, і ми інколи для нашого благополуччя жертвуємо нашою совістю, тобто, щоб вона була, вона залишалася такою брудною. І прочитавши Євангеліє, сучасні люди уявляють собі Ісуса як Спасителя, ну, з біди, смутку, самотності, відчаю, болю та страждань. Але у Святому Писанні нам сказано про те, що Він прийшов, щоб спасти людей від чого? Від гріхів їх. Таким чином, одна із основоположних істин Євангелія полягає в тому, що всі ми грішники, всі ми потребуємо очищення, переплавлення. І цей процес полягає також і на нас, бо ми маємо сповідувати наші гріхи. І Римлянам третій розділ, десятий вірш, десятий і десятий по і двадцять третій вірш. Як написано, немає праведного ані одного, немає нікого, хто б розумів, ніхто не шукає Бога. Це Писання про нас так каже. І це написано не про людей, які е, ще знаходяться там у світі. Всі ми були колись такі. І Господь, коли приводить нас до себе, ми обрітаємо Його праведність. Але самі по собі ми не шукаємо Бога. І єдиний спосіб знайти справжнє спасіння і звільнитися від гріхів – це покаятись в них зі смиренням, покореним серцем. Не схова... не сховаєшся від почуття провини, сказавши собі, та, та ми ще не такі погані, та все у нас, в принципі, і добре, да? Нам потрібно дивитися в очі своїм гріхам і усвідомлювати кричущу гріховність наших власних злочинів проти Бога і людей. Хіба не цьому вчить нас відома притча про е, фарисея та митара? Фарисей стоїть, каже, та я не поганий, я такий гарний, я і молюсь, я і жертвую, я і слово проповідую, ну, загалом красавчик.
А митар стоїть, б'є себе в грудь і каже: я грішник. Він розумів свою гріховність, совість його говорила йому про це. Хто з них мав чистішу совість? Ну, Писання нам каже, що митар, бо він пішов оправданіше, ніж фарисей. Тобто наша совість – це залог нашого так, руху вперед, руху к освяченню. Але повертаючись до початку, звернемо увагу на саме поняття совісті. Що означає таке біблійне поняття совісті? Звучить так. І, до речі, поняття совість, вона згадується лише у Новому Заповіті, бо у Старому Заповіті такого слова ще не було. Було слово серце, яке вміщало в себе усі ці поняття. І в Новому Заповіті слово совість згадується близько тридцяти разів. Термін совість походить від латинських слів, що означають знати і разом. Тобто совість, якщо докладно перевести, це знання про самого себе. Можна сказати, що совість – це знання про себе. Тобто совість знає наші внутрішні мотиви і істинні думки. Совість, вона вища за розум і інтелект, можна робити логічні висновки, виправдовуючи себе, але стривожену совість не так просто та й заспокоїти. Я ж я вам сказав, якими логічними аргументами ми якби не оправдовували себе, совість ти не заглушиш цим. На івриті слово «совість» було в Старому Заповіті, воно зазвичай перекладається як серце. Совість настільки пов'язана з людською душею, що стародавні євреї не бачили між ними різниці. Тому, коли Мойсей написав, що фараон скам'янів серцем своїм, це книга Вихід, восьмий розділ, п'ятнадцятий вірш, він мав на увазі, що фараон заглушив голос свого сумління, щоб не виконувати Божу волю. Коли Святе Письмо говорить про м'яке серце, друга Хронік, тридцять четвертий розділ, двадцять сьомий вірш, вона має на увазі чутливе сумління, тобто це писав Давид. Він писав такі слова: «Зроби серце чисте в мені, Боже», Псалом п'ятдесятий, дванадцятий вірш. Він хотів, щоб його душа та совість очистилися. Ми розуміємо, що очищення совісті – це Божа робота. Це інструмент, через який Бог хоче співпрацювати з нами. Це процес освячення. І нам дуже важливо щодня очищати нашу совість, передивлятися наше життя, чи в світлі ми ходимо. І як ми бачимо, це дуже важлива частина нашої особистості. Це як біль у фізичному світі, який говорить нам про те, що не все гаразд. Тому наша совість у духовному світі каже, що з нашою душею також щось не, не так. Нам потрібне прощення і важливо, щоб ми зрозуміли суть нашої проблеми. І суть нашої проблеми, ми знаємо, це завжди гріх.
Однак наша совість, вона має схильність, ну, помилятися. Наша совість, вона як інструмент, вона росте разом з нами. І не слід совість розглядати як джерело откровення, що таке, що, про те, що є правильним, а що є і неправильним. Бо буває, ну, там, туземці, вони можуть їсти людей, і їх совість буде не осуджувати, бо вони вважають це правильним. Тобто їхня совість навчена так, вони виросли в такій культурі. І наша культура, і на те, в чому ми перебуваємо, воно також вчить нашу совість. І роль нашої совісті не в тому, щоб навчити нас морально-етичних ідеалів, а в тому, щоб закликати всіх бути відповідальними перед ними. Тобто спочатку ми вибираємо ідеал, якому ми будемо слідувати, а совість, вона якби е, людина, яка задає, ну, якби той, хто стежить за тим, щоб ми виконували те, е, на що, про, про що ми взяли на себе відповідальність. Тобто, якщо людина дає перед Богом обіцянку, то совість, вона виступає таким собі поручителем, який буде дивитися на, за нами і попереджати нас. Ти зайшов надто далеко, ти не виконуєш те зобов'язання, яке ти взявся виконувати. І сумління може засуджувати нас навіть коли ми не порушили жодного з Божих законів. Іноді це прив'язує нас до того, що, від чого Господь хоче нас звільнити. Римлянам чотирнадцятий розділ, чотирнадцятий вірш. Апостол Павло пише: «Я, не зна... я знаю і маю впевненість в Господі Ісусі, що мені немає нічого нечистого. Нечистим для нього є той, хто вважає щось нечисте». І далі він, Римлянам двадцятий розділ, двадцять третій вірш. «Ради їжі не руйнуйте діло Божого». Там іде ціла низка віршів про те, що про ідоложертовне, що деякі люди в своїй совісті вони засуджувалися, бо вони не могли. Хоча це не було, в принципі, гріхом. Щоб повною мірою в гармонії з правдивою праведністю, сумління мусить бути проінформованим Божим Словом. Тобто ми може, маємо навчити нашу совість жити згідно з Божими стандартами праведності. І тепер, коли нас проінформували про те, що ми будемо робити з цими знаннями, і що нам було легше, ми звернемось до, до прикладу апостола Павла, чиє життя є чудовим прикладом того, як ми повинні жити згідно з чистою совістю, згідно зі своєю совістю. Павло каже, що нам потрібно зберігати чистоту сумління так само, як ми можемо зберігати чистоту сумління.
Не даючи місця гріха, визнаючи, визнаючи свої гріхи перед Богом. Іншими словами, совість подібна до денного світла. На відміну від штучного світла, вона впускає світло в душу, але сама по собі вона не дає. Як я вже сказав, вона такий поручитель між нами і Богом, і вона виступає в ролі судді, який знаходиться непосередньо в нас. І ефективність совість визначається кількістю того світла або тієї інформації, якою ми її годуємо, яко, як ми її вчимо, чистоти, в якій ми її зберігаємо. Покрийте її пеленою впевненості в собі або помістіть в повну темряву забуття, і він перестане виконувати свою функцію. Тобто наша совість, вона має бути в чистоті, вона має бути на світлі, в світлі Слова Божого. І ось чому Павло говорив про необхідність зберігати чистоту сумління. Перше післання до Тимофія, третій розділ, з восьмий дев'ятий вірш. Діакони також чесні, недвоязкові, непристрасні до вина, незажерливі, ті, хто дотримується таїнства віри в чистій совісті. Тобто чистота совісті також дуже важлива в виконуванні тих обов'язків, церковних обов'язків, служіння обов'язків, щоб, щоб духовно зростати. І Павло каже нам, що наше сумління має бути чистим як перед Богом, так і перед людьми. Тобто наша совість, вона завжди нас судить по двом категоріям. Перше, в чому ми винні перед Богом, друге, в чому ми винні перед людьми. І є такі відомі фрази. Хтось сказав, яка тобі користь, якщо ніхто не знає про твою провину, коли ти її добре знаєш? Яка користь від того, кого ніхто не може засудити, але чиє сумління є суддею? Він несе тисячі свідчень проти себе. Совість, як тисяча свідків, тому не грішіть в надії приховати злий вчинок. Краще, щоб кожен знав про ваш гріх, ніж про вас самих. Всі твої гріхи одного дня будуть написані на твоєму чолі, і ваша совість це зробить. І коли ми читаємо в Откровенні і про суди, ми знаємо, що кожен із нас буде судитися за нашими вчинками. І цей суд буде, ну, прокурором буде наша совість. Вона буде винесе і все розкаже. І тоді ми, ну, знаєте, інколи люди кажуть, я зможу перед Богом якось виправдатись, якось договоритися. А Писання нам каже, що наша совість буде проти нас свідком. Ти не зможеш, ти в цьому світі зміг заглушити совість, там вона буде говорити так громко, так сильно, що ти не зможеш нічого сказати проти своєї ж совісті.
І апостол Павло казав такі слова. Дії святих апостолів, двадцять третій розділ, перший вірш. Поглянув Павел на Синедріон і сказав: браті, я живу з усією чистою совістю перед Богом до сьогоднішнього дня. У часи суворих випробувань запевнення в досконалості його серця в очах Бога додало йому сили і стійкості. Павло трепетно оберігав своє серце і совість, щоб не втратити це джерело впевненості. Він дорожив чистим сумлінням, бо воно приносило йому радість. Бажати слід не похвали з уст нечестивих, а чистого сумління. Сам процес духовного зростання або дозрівання вчить нас живити своє сумління істинами Слова Божого, а потім починати жити згідно з ними, не дбаючи про чутки людей. І наостанок скажу, правдиві християни знають як муки сумління, так і радість у Христі. Тобто наше сумління не має бути таким на перших рядах завжди, бо якщо ми будемо жити кожного дня в картаннях сумління, то ми ніколи не зможемо побачити то торжество перемог у Христі. Совість повинна помічати плоди Святого Духа, а також залишати наші, а то, а також залишки нашої грішної плоті. Їй потрібно бачити не тільки наші провини, але й нашу віру. Інакше наше сумління породить необґрунтовані сумніви і побоювання щодо праведності нашої присутності перед Богом. Ми повинні завжди пам'ятати про великі діла Божі, які Він чинить у нас, формуючи наше сумління своїм словом, яке іноді звучить як докір, а іноді як підбадьорення, але воно завжди бажає нам добра, як писав Давид. Псалом сто вісімнадцятий, десятий і одинадцятий вірш. «Усім своїм серцем шукаю тебе, не дай мені відступити від заповіді твоїх. Я сховав слово твоє в серці своєму, щоб не згрішити тобі». І підсумовуючи наші роздуми, дуже важливо зберігати чистоту сумління, навчати її Словом Божим, а ще важливіше прислухатися до голосу совісті, коли воно засуджує нас за гріх. Бо ми знаємо, що таке гріх, і совість знає, і вона нам про це нагадує. Тому давайте станемо на наші ноги і помолимось. Господь наш і Бог наш, я дякую Тобі за сьогоднішній день, за милість Твою, за благодать, за те, що Ти даєш нам можливість, Господи, говорити Слово Твоє, навчатися з нього, Господи. Допоможи нам завжди прислухатися до Слова, до нашої совісті, Господи, і вчити нашу совість, Господи, згідно з Словом Твоїм. Нехай прославиться Твоє святе ім'я через нас, наш величний Господь, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.